шістнадцятого лютого в Україні відзначають День єднання. Я дитина українська вкраїнського роду. Українці – то є назва славного роду. День єднання заснований в Україні дві тисячі двадцять другого року, шістнадцятого лютого. В цей день прийнято традиційне підняття Державного прапору України, виконання Державного гімну України. Офіційно в Україні День єднання відзначають з дві тисячі двадцять другого року. Свято встановлено в Україні з метою посилення єдності українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. Історія свята. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Значення Дня єдності. День єднання повинен посилити згуртування українського суспільства, зміцнити його стійкість в умовах зростання гібридних загроз та тиску на суспільну свідомість. Цього дня, згідно з указом Президента України, прийнято проводити підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, проведення закордонними дипломатичними установами України в державах перебування відповідних іміджевих заходів, спрямованих на єднання та підтримку України, виконання о десятій годині Державного гімну України. Давайте і ми послухаємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо за увагу!